Триває тисяча сімдесят сьомий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті сімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок четвертого лютого окупаційні війська Росії втратили вісімсот сорок дві тисячі дев'ятсот тридцять військових, дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять вісім танків, двадцять тисяч сімсот дев'ять бойових броньованих машин, двадцять дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять артилерійських систем, одну тисячу двісті шістдесят дев'ять реактивних систем вогню, одну тисячу п'ятдесят три засоби П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять чотири тисячі три безпілотники оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятдесят чотири крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, тридцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять одну одиницю автомобільної техніки та три тисячі сімсот тридцять три одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.